У переддень Святого Миколая у долині яскраво засяяла головна ялинка. Яскрава та різнобарвна лісова красуня зібрала довкола себе сотні долинян та гостей міста. За сприяння благодійного фонду громади міста Долини, Долинської міської ради, туристично-інформаційного центру «Бойківщина» та креативного спонсора Олександра Черепка усіх присутніх чекало справжнє миколаївське дійство з конкурсами та розвагами.
Перед День Святого Миколая ми вирішили зробити таке невеличке свято для дітей із відкриттям головної ялинки міста. Організували фотоконкурс «Дух Різдва» та святкову програму.
Діти із задоволенням співали і танцювали, декламували віршики, за що отримували солодкі подарунки.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
У рамках заходу було підведено підсумки фотоконкурсу «Дух Різдва», участь у якому взяли учні загальноосвітніх закладів міста.
Придумали організувати такий конкурс, фотоконкурс в Долині, який мав би назву «Дух Різдва», щоб наші діти з різних шкіл прийняли активну в ньому участь у цьому фотоконкурсі і мали можливість отримати якісь призи і нас потішили своїми фотороботами. Переможця визначало професійне журі, яке складалося з 7 осіб, які займаються фотографією, які мають якусь причетність до фотографії. Вони їх визначали за загальними критеріями, по балах і, відповідно, підсумовуючи, вже визначали переможців.
Переможцем фотоконкурсу стали учні Долинської загальноосвітньої школи номер 7.
Наша команда отримала перемогу у конкурсі «Передай дух Різдва» саме фотографіями. Насправді ідея до нас прийшла спонтанно, ми спільно зібралися, обдумали цю справу і вирішили, що найкраще буде це чітко передати старі українські традиції, дух Різдва, у вечерю в колі сім'ї. І саме місце, де ми будемо це робити, ми вирішили, що потрібно знайти Шевченківську хату. Знайти її, звісно, було нелегко. Ну, знаєте, одне діло щось придумати, а зовсім інше втілити це в життя. Спільним таким пошуком ми знайшли цю хату і насправді не розчарувалися. Процес пішов дуже швидко, тому що в нас було велике натхнення. Ми дуже хотіли передати всю цю атмосферу для тих людей, які будуть дивитися на наші фото. Насправді дуже потрібен нам цей подарунок, тому що дуже часто потрібно щось роздрукувати, а саме у нашого культурорганізатора зараз немає принтера. І саме цей подарунок нам якраз підходить.
Друге місце посіли учні Долинського природо-математичного ліцею, отримавши планшет. Третє – спеціалізованої школи номер 6. Їм дісталося 5 комп'ютерних мишок. На любителів фотосесій чекав сюрприз – можливість зробити світлину в оригінальних тамтамаресках, виготовлених за сприяння благодійного фонду туристично-інформаційного центру «Бойківщина» та Долинської міської ради. Долинянам захід сподобався.
Якщо чесно, я перший раз на такому святі, от що у нас наша міська рада так за нас дбає і зробила таке свято. Це дуже для дітей дуже велике свято, і я вважаю, що дуже, дуже успішно зробили все, все гарно. Подобається свято? Подобається свято. І Миколайко там сьогодні сидів, та? І ти віршик розказував. Бажаю всім здоров'я, щастя і кохання.
Цього року мені організація свята дуже гарно подобається, адже благодійний фонд громади міста Долина постаралися з цим, щоб дітям було цікаво. Цього року організація свята проходить набагато краще, ніж того року, адже з'явилося багато новинок. З'явилася хатка, де можна відвідати дім Святого Миколая. Йому можна розповісти всі свої бажання, всі свої думки, що про наступний рік, що ми хотіли за цей рік, які подарунки ми хотіли отримати також. І також з'явилися фотостенди, де з різними мультфільмами героями. Це дуже зацікавило багатьох дітей.
Ми всі дуже задоволені, що Долина гарно так підготувалася до того, щоб ми всі отримали тут, зустріли Новий рік. І я дуже задоволена, що у нас є такі люди, які ставляться до цього свята серйозно і також зігрівають тим душу всіх долинян.
І ось настала урочиста мить. Ялинка засвітилася і цілий місяць радуватиме око долинян та гостей міста.
Думаю, що нам вдалося сьогодні створити невеличке свято для діток, і вони змогли і пограти в різні ігри, отримати подарунки від Миколая та святих ангеликів.
Дітям цьогоріч ялинка теж сподобалася.
На даний момент мені ця ялинка сподобалась, так як вона на каркасі желізному стоїть і ігрушки не чіпляються на ялинку, тобто гілки не ламаються.
Організатори дякують усім спонсорам, що долучилися до проведення свята: магазину «Німфа», супермаркету «Наш край», групі компаній «Солодка долина», кредитній спілці «Злет», газеті «Добра справа» та туристично-інформаційному центру «Бойківщина» і всім, хто прийшов розділити радість свята.
Напередодні Нового року хочу привітати всіх з наступаючими святами, побажати всім миру, злагоди, миру як в Україні, так і в ваших домівках.
Нехай в нашій Україні настане мир, а в кожного в серцях буде тільки тепло.